Наш міні-проект створений студентами груп Е22 відділення електричної інженерії. Керівники груп Третяки Сергій Олександрович і Надія Леонідівна. Він присвячений 80-річчю Нікопольського фахового коледжу. В різні роки він називався по-іншому. Це був і металургійний технікум, і фаховий коледж, але незмінно в ньому було і буде. Це класні студенти і чудові викладачі. Наші студенти – це одна родина. І навіть зараз, коли війна змусила нас роз'їхатися в різні напрямки, студентська молодь об'єднується і рухає далі світ. Ми впевнені, що наші майбутні студенти, подивившись наші здобутки, будуть поповнювати ряди студентської молоді. А ми намагатимемось і далі рости і рухати вперед майбутнє з впевненістю, що все буде Україна.
Всім привіт! Я Андрусенко Людмила, викладач економічних дисциплін Нікопольського фахового коледжу. І своє привітання я веду з самого серця нашої країни, з заповідника Софія Київська. В ці буремні часи, в ці непрості переломні часи для нашої країни, коли ми знову виборюємо свободу, ми знову боремось за свою незалежність, ви, наші дорогі студенти, саме ви стаєте нашим майбутнім і надією у відбудові України. Тому набуті знання, вміння і навички в стінах нашого навчального закладу допоможуть вам у формуванні вашого майбутнього професіоналізму. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю натхнення, впевненості в ваших знаннях. Дорогий коледж, з ювілеєм, з 80-річчям, з днем народження. Точно знаю, нашим студентам ці святкові дні є що вам сказати. Друзі, вам слово!
З дитинства мені була цікава електроніка. При закінченні школи одразу обрав поступати у ВСП НФК УДУНТ на спеціальність електрика. При складному екзамені не мав великих проблем, тому що добре підготувався. 20 липня 2022 року я був змушений виїхати в село Чкалово в Нікопольському районі, тому що моє місто почало обстрілювати зі сторони Енергодара. Зараз навчаюсь на другому курсі.
Мій вибір у навчанні на спеціальність електрика базується на хорошому навчанні на уроках фізики. Мені подобається займатися по таким темам електрики та їх областях. Наразі я староста своєї групи, а також голова ради студентів. Я можу вам порадити стати учасниками нашого дружнього колективу. Ми єдині.
Я вже більше півроку навчаюсь по своїй спеціальності, завдяки коледжу я змогла реалізувати свій потенціал. Я староста групи та член студради нашого коледжу. Знайшла багато товаришів на різних спеціальностях і різних курсах.
Колектив коледжу завжди підтримає, незважаючи ні на що. Я дуже сподіваюсь та мрію, що найближчим часом ми будемо не на онлайн-парах, а наживо з викладачами.
Я Лакуста Владислав, навчаюсь на другому курсі на спеціальності електрика. Ця спеціальність мені дуже подобається. Жодного разу не пошкодував про свій вибір. Хоча за деяких обставин я знаходжусь за кордоном, великих проблем з навчанням я не маю, тому що користуюсь новітніми технологіями та мені допомагають наші викладачі. Тому я бажаю привітати наш технікум з ювілеєм та подякувати за здобуті знання.
Вітаю! Мене звати Дятел Даніл, я студент групи Е221. Як зазначили інші студенти нашого електротехнічного відділення, ми навчаємося дистанційно і без певного об'єднання та допомоги один одному значних результатів досягти неможливо. Попри війну та обстріли міста, ми намагаємося навчатися, і для цього наші викладачі роблять все можливе. Завдяки сучасним технологіям ми здатні навчатися асинхронно, і ми разом з викладачами є тестувальниками інтерактивних, тобто віртуальних практик та лабораторних. Наші викладачі та студенти доказали, що дистанційне навчання також може бути ефективним.
Ми разом і ми сила. Ми єдині, не дивлячись ні на що, ні на відстань, ні на кордони. Щоб усвідомлювали, що 80 років коледжу – це не просто цифра, це досвід та мудрість років. Бажаємо нашому Нікопольському фаховому коледжу ще довгих років процвітання, сумлінних студентів та наснаги.
Впевнені, що так і буде, бо українці – це єдина нація сильних, мудрих і розумних.